А що ви робите тут сидите? <laughs> Максим Павлович, що це ви?
А ми, дивися, Люда,
Я суміщаю прелесть полів.
ми шукаємо тренд. І як вибирати тренд? Дивіться, я вам зразу покажу. Тренд просто берете, нажимаєте TikTok, і коли вам щось попадається, нажимаєте в збережених. Збережений — це отут. Отут, бачите? Оцей флажочок. Оце, дивіться, флажочок, бачите? І тут у мене в трендах ось збережена є ось така штука. Коротше, зараз ми підготуємось. Потім що беремо? Дивіться, просто що треба взяти. Ідіть сюди, далі. Нажимаєте на звук, щоб під цей звук зняти. Ось сюди, хоп. Потім використаєте звук ось сюди, хоп. І все. І наводите, наприклад, он на когось, да? Хтось танцює, давайте умовно, типу, он сірий танцює, дивіться, бачите? Все, і потім я вам зараз ми покажемо, знімемо, я вам покажу, як далі виставити. Все, це займає 1-2 хвилини.
А що у вас тут происходит? Що ви робите?
Готуємось знімати контент, в якому буде приймати участь наше тріо танцюристів.
Да? Тріо танцюристів?
Манікюр.
Вау! У вас тут арт-терапія происходит?
Так, бумажна ногтетерапія.
<laughs> Ногти.
Ногтьова.
Так,
Дашуля, пару слов для прессы.
Я, ну, не участвую в цьому проєкті.
Ви не VIP.
Я не VIP. У мене немає своєї групи фанатів в тіктокі то.
Розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
коротше, кожен робить собі манікюр білий.
Прям манікюр?
Да, будемо знімати тренд.
А чому у Сергія такі вони гострі?
Ну що мене педикюр.
От у Максима прям закручені, такі гарні.
Коротше, так.
А ми зараз. У мене можна робити як хочеш.
Вау!
О, дивіться, отакі картинки, бачиш?
А ну, а ви покажіть, які у вас ногтики.
У мене акуратні, доглянуті будуть отакі.
Дуже доглянуті.
Клавдія Петрівна зараз буде. Насправді ніхто ж не знає, хто Клавдія Петрівна, а це ми.
По очереді.
А ну, скільки ви вже накрутили? Вау! Френч. А у вас тут?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Клас. Прям як розочки такі гарненькі.
Ну, все.
Елегантні, вишукані, витончені.
Все. Все повинно бути доглянуто.
Як і зуби.
Угу.
Як і ногті.
Так, есть.
Вот контент. А ну, Максим, стой.
Що? Так, а що у нас? А покривало є? Даша, а що це ви покривало забрали? Це реквізит.
Дашуля відпочиває.
Так, Маша, ви знімаєте звук. А цей.
Надо, чтобы ты одела, наверное.
Тільки поки допоможіть нам поки.
Блять, не бачу нічого.
А какое кому?
А подожди, надо ж эту сорвать.
А, надо ж вчерашний посмотреть.
Давай, Максим, ты чуть поменьше и тебе поменьше одеялко там, хорошо?
Так, пусть буде, нічого страшного. Пусть з цим буде. Хай з цим буде.
Давай. Да ладно, ладно, пойду.
Да?
А ну, що тут написано у вас, Максим?
Что тут нюху?
Что?
А, ми шукаємо.
Мы шукаем.
А вы поняли, как это видео вообще произошло? Там же на стороны перепутали.
Да? Да! Воно найкраще, тому що по емоціям.
Порчу!
Пугало.
О.
Пугало огородное.
<laughs> Давайте мені щось.
Так,
Вы ж только выставьте потом нас. А вот это вот.
а вам тазик?
Та де тут? Тазик одягайте.
Есть.
Нормально?
Да.
Так, мене тоді по центру ставте.
Ай!
Как слышно?
Я нахуя не бачу, не чую.
Честно говоря, неприятно.
Розставте нас по центру.
Так, кто посерединке, Максим Палыч?
Блядь, что воняет, тазик или хлеб?
Ні, мене з цією.
Вы посерединке, Максим, ты сюда чуть-чуть.
Да.
Вот так. Все.
Сережа чуть сюда вправо.
Є.
О, нормально.
Так, есть?
Є.
Давайте трошки до стінки зараз, чекайте.
Ой-ой-ой.
Не-не-не, Сергій, будь ласка, от сюди. Отак.
Щоб ми ж помістились. От я стілець може забрати.
Поміщай. Нормально, нормально.
А ми поміщаємося?
Да.
А где камера вообще?
<laughs> Та не можна.
Короче, давайте так, типу руками, да, так?
Мене трішки.
Алексей Николаевич, я не понял, покажи.
Давайте через 3, 2, 1 починаємо.
Готові?
Да. Куда смотреть?
3, 2, 1.
Давайте ще один дубль. Чернетки. Короче, де він у нас? Дивіться, зразу покажемо, як... Зразу показуємо, як ролик монтувати і виставляти, якщо ми знімаємо під звук. Просто нажимаємо далі. Стоматолог, стоматолог. Прив'язуємо одне відео, я про це вже розповідав раніше, хто уважно слухав.
Це вже якісь курси монтажера.
Да, монтажера. Прив'язуємо відео, ну, наприклад, якесь прикольне, да, наприклад. Бах.
Опублікувати. Вот вам і все. 3 секунди підготували, зняли, виставили і набираємо сотні тисяч переглядів.
Правда.
Будьте здорові, правду кажу.
Будьте здорові.
Будьте здорові.
Так, а ну. Тобто, Сергій, пів шагу назад. Как вы чувствуете?
Да.
Що і плече в плече нажміть мені.
3,
О!
Нормально.
2, 1.
Ну що, нормально?
Нормально.